Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, підписуйтесь обов'язково, лишайте ваші коментарі, запитання під цим відео. Отже, я пропоную почати із ситуації на фронті, оскільки там вона наразі загострюється. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він говорить про те, що Російська Федерація намагається захопити стратегічну ініціативу на полі бою. Давайте обговоримо основні напрямки, де зосереджується ворог. Власне, про найскладніші напрямки пропоную почати із Авдіївського. Ми з останнього, що офіційно чули про те, що ворогу вдалося прорватися і закріпитися в певній частині селища Очеретине Покровського району. Це інформація від речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назара Волошина. Однак, як він говорить, наразі частина, в якій розташовується противник, перебуває під вогневим контролем Збройних сил України. Чи відомо вам, пане Денисе, щось більше про ситуацію в Очеретине?
Ну, про Очеретино багато інформації, насправді. Справді, ворог там зайшов.
Угу.
Певний час там була можливість його відрізати, але на сьогоднішній день ми бачимо, що він захоплює Бердичі, він захоплює інші населені пункти. Є інформація там про просування Новобахмутівці. Всі ті населені пункти, які знаходяться поблизу Очеретино, таким чином він розширює свій прорив і убезпечує свої фланги від того, щоб ми їх не відрізали. Там є різна інформація, там ресурс Deep State, зокрема, звинувачував сто п'ятнадцяту бригаду через те, що там через певні проблеми з управлінням вони припустилися помилок, через що противник і зайшов в Очеретине, і це все сталося саме з цих причин. Є інформація про те, що були проблеми із ротацією підрозділів, через що там доводилося повертати навіть сорок сьому бригаду, яку, власне, і хотіли рятувати, відвести від позиції, там довелося знову їх повернути для того, щоб зупинити цей прорив. Я не хочу, я не хочу аналізувати діяльність Збройних сил України, оцінювати рішення, які ухвалює командування Збройних сил України. Це не в моїх принципах, я цього ніколи не роблю. Е, треба зауважити, що ситуація там така, що біля двох бригад і один полк російської армії зараз е, зосереджений довкола Очеретина, там намагаються атакувати. Тобто там чисельна перевага, яка помножена ще й на перевагу вогневої, вогневої потужності. Це, в принципі, воно загальна, загальна ситуація по всій східній дузі зараз від Російської Федерації. Тобто і чисельна перевага є, і перевага вогневої потужності. Це от ми зараз так кажемо, що там десь літають бомби, і артилерія б'є по наших захисниках. А це абсолютно не відображає ситуацію, яка там є насправді.
Тобто там все дуже-дуже серйозно. І це треба усвідомлювати. Тому е, зараз ворог там намагається наступати, і він підтримує темп наступальних дій після захоплення Авдіївки. Там, попри всі наші сподівання, що буде оперативна пауза, вона не наступила. І зараз ворог продовжує там намагатися просуватися. Для чого йому це потрібно? Всі ми зараз кажемо про те, що може бути нова хвиля наступу Російської Федерації в кінці травня, на початку е, літа, червня. Таким чином, ворог зараз е, готує поле битви, поле битви, він там, значить, собі відвоює е, вигідні тактичні позиції для того, щоб там далі просуватися вперед. І все це доволі тривожно, і було б зовсім сумно, якби ми не мали перспективу отримання допомоги. І ця, в принципі, перспектива дає нам можливості думати, що вдасться ситуацію вирівняти.
Угу. Пане Денисе, а яку тактику застосовує там окупант? Це тактика обходу населеного пункту чи якась інша?
Це тактика обходу, це удари коригованими авіаційними бомбами для того, щоб зносити, зносити, скажімо так, забудову в населених пунктах і позбавити нас можливості там зачепитися і змусити відійти. До речі, там в Нетайловому таке, таке зараз відбувається. Трошки інший напрямок, але все одно це захід, на захід від Авдіївки, так чи інакше. Південніше трошки, якщо на мапу подивитися, то буде зрозуміло, де це. Це не Очеретино, це, це південніше трошки. Е, тобто закидують цими бомбами,
Угу.
ну це і контузія, це ну, все що завгодно. Тобто це людину це вводить в такий стан, що е, ті, хто чув взагалі ці вибухи, вони навіть е, від цих вибухів там, значить, було певні враження в них, ці вибухи справляли. А безпосередньо на цьому місці, то ми чудово розуміємо, що там зовсім інша історія. Тобто зносяться ці кабами укріплення, далі ворог заходить на ті позиції, які він звільнює таким чином бомбами. Або атака малими групами, це довкола Часового Яру таке дуже часто відбувається для того, щоб розтягнути нашу оборону. Плюс, на превеликий жаль, є е, перевага в артилерії. Е, не в артилерії, само собою, там більше боєприпасів вони вистрілюють, а окрім артилерії ще й авіація. Тобто ми зараз кажемо про каби, але зараз там ситуація така, і довкола Часового Яру, так само там були відомості про те, що ворог використовує штурмовики Су двадцять п'ять для того, щоб бомбити вже безпосередньо наші позиції. Це е, наслідки того, що є нестача П П О, П П О ближнього радіусу дії, які прикривають безпосередньо бійців на фронті. Ми зараз кажемо про патріоти, про прикриття міст від балістики, крилатих ракет, але проблема прикриття безпосередньо лінії бойового зіткнення, тобто бойових порядків нашої піхоти і наших захисників, вона не менш гостра.
Угу. Як відбувається туди доставка матеріально-технічного забезпечення для окупантів? Наскільки великі в них резерви, ну і, зокрема, танкові?
Ну, резерви зараз вони вкидують
Мгм.
максимально, і якраз там більшу міру піхотні групи працюють. Бронетехніку ми палимо, наскільки це можливо, і піхоту, піхоту ми так само вбиваємо, наскільки це можливо. Але там же ж навала, там же ж є е, перевага, перевага чисельна передусім. От я зараз наведу приклад, багато хто розпитував, а яка буде доля цього контингенту е, з Карабаху, який виводить Російська Федерація, е, і там близько двох тисяч людей, це кадрові військові, і були питання, де вони можуть опинитися. І серед іншого, один з ймовірних сценаріїв був якраз український фронт. То, очевидно, не можна виключати, що цих людей якраз закинуть там, де ворог хоче розширити прорив. Можливо, Часів Яр, можливо, Очеретине, можливо, Курахівський напрямок, тобто там, де вони хочуть розширити оці от прориви. Тобто зараз ворог всіляко намагається підтримати темп наступальних дій.
А, Кореспондент бі бі сі Ілля Абішев, от, коментуючи, власне, цю ситуацію, говорить, що проблема тимчасової, я б акцентувала на цьому, втрати Очеретиного для зе ес у насамперед пов'язана із загрозою обвалу оборонної лінії на Покровському напрямі, і створення якої українське командування було змушене розпочати після того, як наші сили оборони відійшли від Авдіївки. Тобто, якщо ви частково вже про це сказали, якщо в загальному, то ну, наскільки це серйозно, е, для майбутнього, для майбутнього захисту, для майбутнього відбиття атак?
Ну, я б зараз би не оперував би, значить, термінами обвал фронту, колапс оборони, значить, ефект доміно і таке інше.
Мгм. Мгм.
Я б цього зараз не робив би, але Очеретино знаходиться фактично на дорозі на Покровськ. Там ще й залізниця є.
Так.
А ми знаємо, як ворог користується залізницею. Тобто це для нього важливо логістично. Ось з цієї точки зору Очеретино є важливим, важливим, скажімо так, пунктом, оскільки він на дорозі, там залізниця, залізниця є, і тому, от, тому ми кажемо, що, в принципі, це е, проблема.
Мгм. До речі, пане Денисе, зверніть увагу, що дійсно оглядачі міжнародні, британські, європейські, американські, вони якось часто нагнітають ситуацію прямо занадто, обвал, використовуючи, власне, такі слова. Як ви думаєте, такі епі-, епітети, навіщо це? Це, ну, просто щоб клікабельно було, чи це якась мета, задача привернути увагу людей до цієї проблеми?
Ну, ми ж з вами журналісти, так чи інакше, да? Тобто ми розуміємо, що військові оглядачі зарубіжні, і британські, і американські, вони працюють на глядача, і вони працюють на читача. Їм потрібні хороші заголовки, їм потрібно більше трагізму, і їм потрібно більше трафіку і більше, скажімо так, кліків. І це ми чудово розуміємо, як не сумно, вони ці кліки заробляють на нашій війні, на нашому горі. Але е, насправді такі закони ринку. Якщо не буде хорошого заголовку, якщо не буде хорошого контенту, хто це буде читати?
Да, важливо до цього дуже серйозно ставитись, власне, перевіряти всю інформацію. Стосовно Часового Яру, ми пам'ятаємо, що раніше головнокомандувач Збройних сил України Сирський сказав про те, що Москва дала вказівку своїм військам окупувати місто до дев'ятого травня. Скажіть, будь ласка, що там відбувається, як себе поводить ворог?
Ну, ворог намагається прорватися в місто, за останніми даними його там нема. Тобто бої точаться на околицях. Причому з боку Іванівського це е, з півдня вони намагаються зайти, і взагалі зараз вони хочуть його обійти, Часів Яр, для того, щоб оточити. І вони прориваються якраз по околиці для того, щоб спробувати оточити Часів Яр. В цьому полягає небезпека. Але безпосередньо в місті їх нема. Е, і, на мій погляд, поки що мало ймовірно, що ворогу вдасться виконати цей дедлайн до дев'ятого травня. І підкреслюю, саме до дев'ятого травня. Принципово, принципово ворог здатен захопити Часів Яр, якщо він для цього вкине достатньо резервів і докладе до цього максимум зусиль. Тобто ситуація саме така.
Угу. А, так, власне, стосовно того, що ще ми читаємо, що чуємо, отже, була інформація про те, що начебто Росія накопичує війська на Харківському напрямку та проводить перегрупування. І, власне, Україна теж посилює зі свого боку найнебезпечніші ділянки на цьому напрямку. Це спроба відкриття нового фронту, чи чого очікувати там від окупантів?
Зустрічне питання, що таке Харківський напрямок?
Туди Куп'янськ, Синьківка.
Куп'янськ. Тобто ми кажемо про Лимано-Куп'янський напрямок.
Так.
Отам відбувається накопичення військ, і там навіть були інформації про просування е, в районі Кислівки, Кислівка та Табаївка.
Так.
Тобто це спроба створити умови для того, щоб охопити Куп'янськ з двох, з двох сторін. Тобто з одного, з одного боку Синьківка, якщо ми подивимося на мапу, уявимо собі, що Куп'янськ – це центр циферблату, то Синьківка буде десь перша година, друга година, а Табаївка і Кислівка буде десь четверта, п'ята година. Якщо ви уявите це розташування, то ви зрозумієте, що ворог хоче створити умови для того, щоб наступати на Куп'янськ з двох боків. Він не залишає і не буде залишати спроб повернути себе Куп'янськ, оскільки це логістичний центр для нього, Куп'янськ вузловий там станція більшою мірою.
Мгм.
Тому нам варто очікувати загострення на цьому напрямку.
І воно буде, очевидно. Тобто так само, так само не треба тут питати, не треба тут мати жодних ілюзій. Стосовно Харкова як такого, тобто захоплення Харкова, зараз знову ж таки багато хто про це питає, і знову ж таки зарубіжні журналісти кажуть про те, що там малюють малюнки і мапи, як напередодні великого вторгнення два з половиною роки тому, про наступ на Харків. Військ для того, щоб наступати на Харків, зараз нема безпосередньо, щоб його захопити. Але небезпека подальших бомбардувань, повітряних ударів, руйнування цього міста, вона абсолютно реальна, і це зараз, на жаль, відбувається.
Також з'явилася інформація, зокрема, від командира третьої роти восьмого добровольчого формування територіальної громади Володимира Біцака, що до російсько-українського кордону прибули чотири батальйони чеченців. Вони перебувають на відстані сто п'ятдесят-двісті кілометрів до кордону з Сумською областю. І він говорить, що Зе Се У готові до будь-якого сценарію. Вам щось про це відомо і як це можна прокоментувати?
Я так само чув цю заяву, але це чисельність, навіть якщо взяти, уявити собі, що кожен батальйон нараховував п'ятсот осіб, ну це максимум десь, десь до двох тисяч осіб, чотири батальйони.
Угу.
Очевидно, це кадирівці, кадирівці вони відносяться до, Рос, до Росгвардії, тому це не ударні частини, не ударні підрозділи. Я б зараз би не став підіймати паніку і казати, що це наступ на Сумську область готується. Цих сил недостатньо, насправді, для того, щоб щось планувати. Треба буде дивитися, як там далі ситуація буде розгортатися. Цілком очевидно, це може бути просто підсилення, так би мовити, внутрішніх сил для того, щоб бути готовими до можливих рейдів російських добровольців. ер де ка, Легіон Свободи Росії і таке інше. Я поки що з цим пов'язую. Якщо там далі будуть розгортатися якісь сили, там, крім чеченських батальйонів, будуть побувати танкові частини, значить, штурмові частини, десантні частини, там, артилерія буде там розгортатися. Ну, власне, як воно було перед великим вторгненням, перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року, ну, тоді будемо прогнозувати щось інше. А поки що, ну, я не бачу особливих, скажімо так, причин зараз кричати і бити в усі дзвони, що буде вторгнення з боку Сумської, Сумської області.
Ну, як відомо, у Сполучених Штатах проголосували за допомогу Україні, вже виділяють. Так само і Велика Британія анонсувала великий а, пакет допомоги на п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Як ви думаєте, чи можливо використати цю допомогу для наступу на якихось окремих напрямках, для контрнаступу?
Наразі я про це б навіть не думав би. Це нагальні потреби, які перекриваються тут і зараз. Тобто, давайте ми собі уявимо чашку, значить, звідки випили всю воду. І фактично там на дні ще залишилося. От зараз ця допомога, вона прикриває дно, вона починає лише заповнити цю, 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 цю чашку. Ну, от. Це накопичувальний ефект.
Прийняли одну пігулку, другу, третю, четверту, і далі ми починаємо відчувати, що ефект відбувається, є вплив. Зараз перший транш, потім буде третій, четвертий, далі ми починаємо думати про те, щоб зупинити просування ворога. Ще далі ми починаємо думати про те, щоб е, завдавати йому ураження, щоб він е, ніс втрати, і е, ці втрати були більше, ніж е, він здатний поповнювати. А далі там десь в якійсь перспективі вісім місяців, десять місяців, там можна подумати десь про контрнаступальні дії.
На, наприклад, на півдні, як ви думаєте? Яка...
Наприклад, на півдні. Ну, де-інде, де-інде, де, де складуться певні умови, про які їх зараз ми можемо лише, скажімо, моделювати. Там. Що там буде через вісім місяців, через десять місяців, ми цього не, ми цього не знаємо. Де складуться певні умови, там, в принципі, якщо вирішить командування, що ці умови склалися, можуть бути контрнаступальні дії.
Окупанти пожвавились, до речі, на півдні. Яка нині там ситуація, вам щось відомо?
Ну, окрім, скажімо так, наших тактичних успіхів, успіхів е, щодо звільнення одного з островів на Дніпрі, я там не бачив би певних успіхів з боку окупантів. Тобто вони там робили накати поблизу Роботиного, навіть там десь ускочили це селище, там їх знищували успішно. І фактично е, ситуація там значно більш стабільна, ніж на Сході.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно цієї допомоги, це правда, що її може вистачити до кінця максимум наступного року, бо такі дають прогнози на нині військові експерти з-за кордону, зокрема.
Наступного року, тобто двадцять п'ятого, я б не давав би таких прогнозів, оскільки вона фізично розрахована на фінансовий рік Сполучених Штатів Америки.
дві тисячі двадцять п'ятого. Так.
Тобто це до кінця цього року вона буде розраховуватись. По великому рахунку треба буде думати про ухвалення наступного траншу тридцятого, до тридцятого вересня. Е, тобто, я, ну, ми знаємо, ми знаємо, як воно, тобто вона ж прибула і запізнена на півроку, вона мала бути ухвалена ще в минулому році.
Цього року виходить. Угу.
У них фінансовий рік закінчиться в кінці вересня. І в кінці вересня вони мають е, щось вирішувати, тобто давати нам наступну допомогу, не давати, в якому сенсі, на яких умовах. Тобто все це буде, ми повернемося до цього питання вже в кінці вересня. А розраховувати ще там вистачить аж до кінця наступного року, ну це я б не став.
Пане Денисе, атакамси, які є в нас у військовому пакеті від Сполучених Штатах, Штатів, про що це говорить? Змінюється стратегія Америки по стримуванню Російської Федерації, умовному стримуванню, так? Тому що ми пам'ятаємо, які вони були занепокоєні по ен пе зе, коли Україна завдавала ударів, які розташовані на території Російської Федерації. В, ну, стосовно мосту, я не впевнена, чи є стримуючий фактор з боку Заходу, коли Україна е, намагається вразити цей Кримський міст. Але тим не менш, про що це говорить? І, власне, я теж додам, що Італія, Франція, Велика Британія мають наміри передати Україні, Україні Шторм Шедоу.
Італія передусім, бо Франція і Британія передавали скальпи, Storm Shadow, що в принципі є, що в принципі є братами, там між цими ракетами є лише різниця в плані інтеграції на літаки.
Скальп теж.
Італія підключається, плюс ці атакамси. З Німеччиною йдуть розмови щодо Таурусів, йдуть, йдуть, ну поки що ніяк не закінчуються. Ну, це збільшення спроможності України для того, щоб знищувати, завдавати удари по оперативному тилу військ Російської Федерації на окупованих територіях передусім.
Туго щось. По оперативному тилу.
Це правда.
Тобто, ну, там такі об'єкти якісь більш символічні, я б так сказала, можуть бути в фокусі уваги наших захисників?
Ну, що ви маєте на увазі символічний об'єкт?
Кримський міст.
Так, так зване Кримський міст. Цілком можливо.
Так.
Цілком можливо, що може бути завдано удару по Кримському мосту, щоб його вивести з ладу. Максимально вивести з ладу. Повністю його знищити неможливо. От від краю до краю. Це технічно не можна зробити. А от досягти того, щоб там повалилося пару прольотів, і щоб Російська Федерація витратила півроку для того, щоб його встановити. Оце відновити. Це, це можна буде зробити, спробувати зробити. Хоча це буде доволі суттєві, скажімо так, зусилля, оскільки там не одну ракету потрібно для цього вистачить використати.
Угу. Ну, до речі, я так сказала символ, але ж це не тільки символ, це в першу чергу і а, логістика, так, це міст, яким користуються для переправки військ, зброї в Крим і так далі. Тобто це насправді дуже важлива стратегічна військова ціль, в першу чергу, для Сил оборони України.
Там обмежене користування цим мостом після тих руйнувань, що він зазнав внаслідок попередніх операцій Сил оборони України щодо ліквідації цієї споруди. І ба більше, зараз Російська Федерація будує, на превеликий жаль, залізницю уздовж узбережжя Азовського моря від Ростова і до Криму через Бердянськ та Маріуполь. Відповідно, значення Кримського мосту так званого буде не настільки вже великим, як воно було до того, як ця, як ця залізниця з'явилася або з'явиться. А вона з'явиться, і думаю, дуже скоро.
А думаєте, з'явиться, чи нам вдасться все ж таки завадити будівництву цієї залізниці? Наскільки це ймовірно?
Ну, поки що сценарій такий, що вона з'являється, тобто там будівництво триває. А яким чином ми будемо його знищувати, то, то вже питання до тих людей, які будуть це планувати. Але треба розуміти, що це планування, тобто це так просто не, не поговорили, не сказали, пішли, там підірвалося.
Мгм.
Це, в принципі, достатньо вимагає ресурсів і вимагає планування. І ми ж розуміємо, що там ворог теж не сидить, склавши руки, він там вживає певних заходів, тому це теж треба враховувати.
З'явилася інформація, що в Білгородській області Росії новий аеродром будують. Його розташували на відстані сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Україною. Ну і зведення аеродрому фіксують супутники.
Нині укладають базовий шар самого покриття, вимірюється злітно-посадкова смуга, з того, що ми читаємо в мережі, приблизно на тисячу вісімсот метрів. Скажіть, будь ласка, що це за аеродром, навіщо його будують, яка ціль?
Ну, все, що зараз можу сказати, це, це очевидно для того, щоб розміщити додаткові літаки і збільшувати авіаційну загрозу для України. Там, можливо, так, ну, швидше це, це буде тактична авіація для того, щоб швидко підлітати і випускати тактичні ракети, крилаті авіаційні, і зменшувати можливість для реакції систем П П О. От перше пояснення, яке зараз приходить в голову.
Угу. Пане Денисе, а от стосовно еф шістнадцять, якщо говорити про нашу авіацію, скажіть, будь ласка, еф шістнадцять – це панацея?
Ні. Ні, це не панацея. Ну, це не панацея. Тобто воно може підсилити нашу можливість щодо збиття носіїв кабів, боротьби з крилатими ракетами і, і так далі. Але вона не переламає хід бойових дій. Тобто еф шістнадцять повинні використовуватися в комплексі з різними е, засобами ураження.
Угу. А що б могло переламати? От як ви кажете, суттєво підсилити українську армію?
Нем, нема такої зірки смерті, яка переламала би зараз ведення бойових дій. У нас не зоряні війни. Це в зоряних війнах там, значить, робили зірку смерті, яка знищувала планету. У нас такого не буде.
Угу. Україна, як пише Wall Street Journal, аналізуючи ситуацію, Україна робить ставку на дрони великої дальності і тим самим підвищує вартість війни для Російської Федерації. В матеріалі йдеться про те, що швидкий розвиток безпілотної промисловості відображає винахідливість нашу, яка дозволила нам протистояти більш масштабному російському вторгненню. Але цей підхід має свої межі. Там пишуть, аналітики говорять, що Україні необхідно впорядкувати виробництво і вибрати ті безпілотники, які можна виробляти саме масово. А, власне, яка ситуація нині і чи згодні ви з таким аналізом?
Різні аналізи є. Зараз безпілотники, зараз відбувається дронова революція. Ну, от, і насправді нам треба шукати більш ефективні, скажімо так, засоби ураження, в тому числі в глибині території Російської Федерації. Зараз багато цих аналізів буде. Я думаю, що нам ці удари треба масштабувати. А для того, щоб масштабувати, нам треба шукати найкращі можливості, найкращі апарати, які могли б задовольнити цим цілям. Можливо, там далі треба буде щось уніфіковувати. Але поки що ми зараз знаходимося в пошуку і е, знаходимо найкращі можливості для того, щоб знищувати ті об'єкти, які є в глибині території Російської Федерації, тобто знищити, знизити їхній економічний та військовий потенціал.
Мгм. І я, от так само ми аналізуємо ситуацію, яка складається на фронті. І, як говорять експерти, це все так само є наслідком того, що окупанти мають значну перевагу в кількості, в, власне, в бійцях в, на фронті, так, на полі бою. Як ви думаєте, оцей закон про мобілізацію, який був ухвалений, і, власне, ці ініціативи, які ухвалюються українським урядом стосовно блокування консульських послуг за кордоном, як воно повпливає взагалі на армію, так? Чи врятує це нас трохи в загальному сенсі?
Ви розумієте, яка справа? Це питання мотивації цих людей, які зараз знаходяться за кордоном. Ті, хто хотіли повернутися для того, щоб вести бойові дії і приєднатися до ЗСУ, всі повернулися ще на початку вторгнення.
Мгм.
Ми пам'ятаємо цю хвилю людей, які поверталися за кордоном. Ті люди, які зараз знаходяться за кордоном, вони ж там знаходяться не для того, щоб зараз приєднатися до Збройних сил України. Вони втік, втекли для того, щоб не мати нічого спільного з війною, перечекати тут, пересидіти, ну, можливо, там де-інде допомогти і так далі. Але таким чином ти їх не повернеш. Хоча я розумію, що це питання справедливості. І про це Дмитро Кулеба казав, і тут всі ті, хто зараз знаходяться, кажуть, що це питання справедливості, особливо дружини тих військовослужбовців, які знаходяться зараз на фронті і воюють. Багато тих постів, постів читав і спілкувався. Ну, це питання справедливості. Це питання, чому мій чоловік воює вже два роки, а ти там десь сидиш в Польщі за кордоном і, і це, і отримуєш допомогу, і таке інше. Але, на превеликий жаль, ну, немає мотивації людей повертатися в Україну з певних причин, з багатьох причин. І попри те, що ці зараз е- заходи вживаються, на мій погляд, ну, не вдасться повернути, повернути цих людей за кордон.
Ще один момент, коротко хотіла б з вами обговорити. Росія вже другий рік поспіль а, скасовує акцію «Безсмертний полк», а, традиційну ходу та паради до дев'ятого травня. Одна з причин, ну, дев'ятий, до, парад до дев'ятого травня, там в низці регіонів скасували в Криму. І, власне, як каже Інститут вивчення війни, що одна із причин, чому це відбувається, оскільки це могло б стати місцем для невдоволення війною. Тобто, аби уникнути якихось типу провокацій, так, і, власне, Кремль поки не хоче це проводити. Чи можете ви з цим погодитися?
Цілком можливо, можу з цим погодитись. Крім того, ну, по великому рахунку, я думаю, з цим можна погодитись.
А які там взагалі настрої, як вам видно? От, власне, чи є якісь протестні настрої, зокрема через війну, там цих дружини мобілізованих окупантів, вони ж так само там намагаються щось протестувати і висловлювати своє невдоволення. Чи є потенціал у цього протестного настрою?
Це фрагментовані на, на, наразі протестні, скажімо так, настрої. Лідерів в них нема, оскільки російський режим він зробив все для того, щоб фрагментувати подібні, значить, дії.
Мгм.
Але так чи інакше вони бояться, що це може створити певну напругу.
Крім того, всі чудово розуміють, що таке безсмертний полк, скільки залишилося реальних ветеранів, які здатні, в принципі, вийти в своєму віці, там, під дев'яносто, під сто років, і, значить, показати, що вони реальні ветерани. Що це, це будуть такі, знаєте, ря-, ряжені люди, значить, які здебільшого народилися вже після завершення тієї війни. І, е, значить, ця клоунада і ці, значить, ряжені походи, очевидно, в цій ситуації, коли так чи інакше гроби приїжджають до Російської Федерації з української війни, вони можуть створити певну напругу в російському суспільстві.
Угу. Спасибі вам величезне, пане Денисе, за розмову.
Дякую вам.
Військовий оглядач Денис Попович. Друзі, будь ласка, лайкайте нам це відео, підпишіться на YouTube канал Сейчас, якщо цього не зробили, лишайте ваші запитання. Спасибі вам.